Пам'ятник Януковичу. Янукович зробив правильно, що не підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом в дві тисячі тринадцятому році. Якщо б він це зробив, підписав євроасоціацію, то не було б Майдану, відповідно, не було б Революції Гідності і, відповідно, не було б сьогоднішньої України. І не була б Україна частиною Європи і центром уваги світової політики, як сьогодні. А був би повільний процес поглинання України імперією Путіна з поступовою узурпацією всієї влади в Україні агентами Еф Ес Бе до посад районного рівня включно. В результаті чого від України залишилась би тільки назва. А суверенітет би був на рівні Білорусі, тобто виключно формальний по документах. І не було б потреби Путіну починати повномасштабну війну з метою окупації України і нариватись на санкції. Янукович зробив правильно, що не підписав угоду про євроасоціацію в дві тисячі тринадцятому році. Боягузтву Януковича співаємо ми славу.